Всім доброго міцного здоров'я, друзі! Класна погода, і ми з вами, як завжди, на риболовлі. Але сьогодні, друзі, зовсім цікава буде рибалка. Минулого разу ми з вами ловили щук і судаків з човна, а сьогодні у нас буде супер нано ультралайт. Я вже зібрав маленьку снасть свою, легесеньку, тонесеньку для маленьких окунців, друзі. Я сьогодні буду кайфувати від от такого розміра окуня. Я запланував сьогодні порибалити в місцях, вони дещо, ну, скажімо так, малорибні. Ми з вами сьогодні перевіримо, чи дійсно можна отримати задоволення, піймавши мікро-мікро окуня там, де його практично немає. До чого я це все веду? Друзі, ну, зрозуміло, що нано-ультралайтова снасть, вона якби більш заточена на те, щоб ловити некрупну рибу там, де вона запресована. Да? Ну, звісно, я хотів би в цьому місці спіймати кілограмового судака, але, на жаль, його тут немає. Але малесенький окунець, думаю, должен бути. А в руках у мене Azura Vesta X-Nano до 1 граму, друзі. 59-та довжина, тендітна, тендітна така вудка для особливих задач, друзі. Для особливих задач. Сьогодні моєю задачею буде ловля окунця. Я хочу ковернути на 0,3, 0,2, 0,4, 0,6 грамів. Ковернуть маленьких окунців. Ну, класно було б, якщо б між ними попалася ще якась і більшенька рибка, але вже як буде. Наноснасть, тоненький шнурочок, у мене тут 0,175, здається, шнурок. Флюркарбоновий повідець, ну, звичайна класична снасть, як для нано. Навіть сонечко сьогодні виходить. Погодка класна. Так. <laughs> Не знаю, перше місце тут, блін, що-то глибоко. Я так хотів на той камінець зайти. А як же ж тут? Ой-ой-ой-ой. А ні, пройшов. Пройшов. Друзі, дивіться, яке гарне місце. Класнюче. Розпочну зі твістера. І вага у мене там, здається, 0,6. Хопча. Головне, щоб щука не відрізала. Хоча, навіть якщо і таке станеться, я не буду сильно там розчаровуватись. Так, ну я взагалі хотів би окунця знайти сьогодні. Знову ми з вами з нановестою на риболовлі, і сьогодні знову вітер.
Ну, погоду для риболовлі, як то кажеться, не обирають. Вже будемо пристосовуватись до тих умов, котрі є. Якщо якогось окунця гарненького сьогодні знайдемо, буде класно. Так, твістерочок наш працює. Сьогодні погодка така тепленька, пташки співають. Навіть в мене, знаєте, така була ідея спробувати якусь в півводи червонопірку пошукати. Але все-таки ще вважаю рано. Рано, лютий місяць, ще й навіть не середина лютого. Так. Тому зараз спочатку по дну ми пройдемося. Тут, якщо окунець є, має відгукнутися. 0,6 грама, ну добре інформує, в принципі, вершинка. В принципі, класно. Є така думка, знаєте, що на супер ультралайт, там на якусь мормишку наноснасть можна наловити риби в будь-яких умовах, навіть сказати, у ванні. Але, друзі, коли рибка не клює, то і супер наноснасть не допомагає. Так, ну наша головна задача сьогодні знайти зграйку окунців. Ну, я думаю, когось ми точно сьогодні спіймаємо.
Azura Vesta X Nano. Друзі, дуже багато запитань від вас, коли з'явиться, скільки буде коштувати, але, на жаль, ці питання не до мене. А єдине, чим я можу вам допомогти, це трошки розказати про саме цей делікатний спінінг.
Так, а дивіться, яка гарнюча заводюха. Чому б тут не стояти якомусь маленькому окунцю? Так. Я отакі, ну, <laughs> риболовлі полюбляю, дивіться, ну така, ух ти, перекинув. Локальна, скажімо так, калюжа. Так, ну іноді я, бувало таке, в таких, ну, подібних місцях натрапляв, ну, просто на зграю окуня в 20-30 штук. Тому перевірити вважаю
Правильним таке місце. Вважаю правильно. Так, поки ніхто не виходить. Ну, зазвичай в таких місцях, якщо рибка є, то вона відгукується на перших проводках. Друзі, тільки що була перша клювачка. Я навіть, мені здалося, трошки-трошки протягнув окунця. Він клюнув вже тут, в самому березі. Тому зараз роблю максимально. Опа, є! Є! Друзі, перший наш сьогоднішній окунь. Ха-ха-ха! Красунчик! Ну диви, красунчик. Vesta нам приносить ось такого малюка. Ну, друзі, опа, він утік. Він утік. А на яку ще снасть можна отримати задоволення від такого малючка? Блін, клюнув. Дебело так. Прям дебело такий. Якщо перше клювання, воно таке виглядало як просто підвис. Такий, чуть-чуть він так підсмикнув, то тут уже з покльовочкою. Роздразнив я окунця. Так, друзі, ну давайте ще раз тоді спробуємо. Я буду підтягувати під самісінький берег обережно. Я думаю, там ще хтось повинен жити <laughs> 100%. Так, перші два місця я перевірив, бачите, там у нас риби не було. Так, тут досить таке глибоке місце. От тут, де я став. Я бачу, прямо під берегом у нас звал йде. Ну, я думаю, там метра два точно є. Не дуже комфортно, звісно, що на такій глибині маленькими вагами ловити. Трохи довго, трохи задовго падає монтаж, по-перше. А по-друге, якщо думати, що окунець у нас пасивний такий, не спішить клювати, то, я думаю, не потрібно прям високо монтаж піднімати від дна, відривати. Зараз, мабуть, що зв'яжу щось більш важке. Так, віброхвостик ховаємо. У мене тут є монтаж зібраний в моїй коробочці. Дивіться, з 1 грам. І такий червачок фіолетовий, грібець.
Кіллер Ліп. Гарний черв'як, уже він себе зарекомендував добре. Так, в'яжемо, звісно, що напряму. Чим товщий флюрик тут буде, тим буде краще. Але, друзі, я сильно товстий прям такий не використовую. У мене 0,161, здається, тут прив'язаний. Так, раз, два, три, чотири. Ну, давайте 5. Для ультралайта сильно там гудзи не потрібні такі там потужні. Хоч Vesta у нас і до 1 грама, але, друзі, ну, такого роду палки, ну, закине він і 2, і, блін, 3. Бачите, такий стрій специфічний. Друзі, заборов ще одного. Уявляєте? Гоупрошка, як завжди, мене трошки підводить. Так. О, а ну віддавай цей, взяв на твістерочок. <laughs> Ще менше, а? Мізінчик. Так, і клюнув десь отут, в самому березі. В самому-самому березі. О, дивіться, натрапив. Ні, це зійшов. Натрапив на зграю. Я трохи поквапився. Так, давайте ще разок. Ще один раз. Так. Поставив твістерочка. 1 дюйм. Ну, іноді навіть і його буває забагато. Ой-ой-ой-ой-ой. Оцей кращий. Бачите? Все-таки знайшов я свою рибу. Все-таки знайшов. Ой, давай швидко відпускається. Хвоста ми поправимо на твістері. До речі, хто не знає, одні з самих класних твістерів дюймових, ну, для такого ультралайту, ми раніше їх в спорті використовували при ловлі окуня. Це Angry Spin від Crazy Fish. 1 дюйм. Гарний твістер. Друзі, сьогодні окунь клює з підходу, тому буде правильним просто переміщуватись, шукати місця, схожі на ті, в яких були клювання. Тому що, ну, отако на одному місці, коли стоїш і задрачуєш його, він не виходить. А от підійшов у свіже місце, попав під носа йому, він відразу клюнув. Тому там всякі паузи сьогодні не працюють. Ну, це так, плюс-мінус. Сьогодні ось така риболовля.
Є. Є. Бачите? Я сьогодні пройшовся по різним місцям. Рибка отак під очеретом клює. Є, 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 є. З дальнячка. З дальнячка. Впала приманка на дно, на глибині і відізвався. Так. Друзі, от за такими емоціями, в принципі, я сюди і йшов. Спіймати невеличких декілька окунців, порибалити. Так, а ну давайте ще один раз. В принципі, рибка хоч і невеличка, але все-таки це риба. І сьогодні я з вами побував на риболовлі. І ще й не результативній. Де ж там, падай, падай уже. Завжди класно, коли попадаєш в зграйного окуня, заводиш зграю, вони починають клювати один за одним. Але не завжди так буває. Сьогодні здебільшого одиночні. Там один, там один. Так, ну і звісно, що наш монтаж повинен бути чистенький. Ніяких жабуринь на ньому не має бути, тому що окунь, я бачу, сьогодні і так обережний, а якщо ще буде якийсь зайвий елемент, може і не клюнуть.
Давайте зайдемо здалеку. Навіщо потрібен ось такий легенький, маленький, коротенький спінінг до 1 грама вам? Друзі, якщо у вас є водойма, наприклад, це якесь міське озеро, маленька річушечка, де ви знаєте, що немає там кілограмових щук в кількості, в якій можна їх ловити на кожній риболовлі, да? Нема здоровезних судаків, а є якесь таке болотце, озерце, можливо, якийсь канальчик, де є окунець, ну, якщо про літо говорити, то це і червона пірка, але здебільшого ультралайтова сама і нано-риба – це у нас все одно окунь. От є у вас окунь у водоймі, класно. Дістали з автомобіля, чи можна навіть з кишені, друзі, ну дивіться, коротесенький, малесенький варіант. Зібрали швидко, отримали задоволення від риболовлі, піймали декілька окунців. І рибалка ваша відбулася. В вихідний день не завжди є можливість там десь поїхати далеко на гарну водойму, або, можливо, це просто рибалка перед роботою, після роботи. Спіймав 3-5 окунців, отримав задоволення, відпочив І насолодився риболовлею. Значить, палка тендітна до 1 грама, але не потрібно боятися, що вона там, ну, знаєте, є така думка, що якщо спінінг до 1 грама, то він дуже делікатний і тендітний, там він зламається. Ні, друзі, це все та сама надійна Azura. Ну, блін, в мене просто дуже багато було спінінгів від Azura, я ні одного не зламав. Хоча я не дуже обережний зі снастями.
В принципі, можна і грам кидати. Ну я ж кажу, кине і 2 грами. То про це думати навіть не варто. Тут специфічний такий строй, і 2 грами можна, в принципі, нормально кидати. Але я ж кажу, ну вона зроблена для 1 граму, більше я її не ставив. Менше 0,4 також не ставив. Але, друзі, по-перше, і мало рибалок. Це, ну, скажімо так, знайомство у нас таке, у нас з вами це знайомство з цією снастю. Маловато рибалок, і кожного разу, коли я візьму її до рук, вийду до води, завжди вітер. Але, друзі, враховуючи те, що рибку все-таки ми вже на неї половили, то я думаю, що то і вам сподобається.
Ось така рибалка. Друзі, ще раз познайомив вас з делікатною снастю. Далі будемо нею рибалити. А сьогодні ось така риболовля. Я планував піймати невеличких малесеньких окунців. Це нам вдалося. І це дуже супер круто, друзі. Сидячи вдома на дивані, рибу не піймаєш. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось. І поки я, друзі, збираю свої речі, ось тут подивіться новий відосик, а ось тут підпишіться на канал. GoPro Stop відео.